Друзі, на іспитах з практики така ситуація склалася цікава. Пояснюю. Вже не перша учениця приходить і розповідає, що екзаменатор просто дає якісь вправи, ну, на мою думку, поза межами маршруту. Про що йдеться? Ви їдете по маршруту, наприклад, по 14-му, ви їдете по Курмановича. По Курмановича, по мапі, якщо ми дивимося, ми їдемо в сторону Левандівки. В принципі, без якихось поворотів і так далі. Але екзаменатор говорить: повертаємо ліворуч. Ліворуч там є поворот, але якщо повертатися вже з Левандівки. Паркуємося, з парковки виїжджаємо згідно правил, потім повертаємо ліворуч. Ну, тобто по маршруту екзаменатор вигадує всілякі кишеньки, всілякі відхилення, але типу в межах маршруту, але якісь вправи в напрямку не по маршруту. Напишіть в коментах, чи було у вас таке, як ви з цієї ситуації виходили, і як вважаєте, чи це правильно.